Студія, вітаю усіх наших глядачів. Зараз ми прибули під дільницю Голосіївського району, щоб показати вам, як голосують внутрішньо переміщені особи. А саме Ірина Малець, переселенка з Донецька, єдина жінка в Україні, якій вдалося вибороти своє виборче право за адресою фактичного проживання. Доброго дня, Ірино. Скажіть, які ваші емоції, переживання?
Это, конечно, волнительно, это очень важно для меня, потому что я имею активную гражданскую позицию в жизни, и это было важно доказать, что то право, которое я имею согласно Конституции, и могу его реализовать, что я все-таки хочу это сделать и имею на это законное право. И я это доказала в суде, мне это удалось, я счастлива, и чего хочу пожелать и всем переселенцам, тем, кто борется, тем, кто имеет активную позицию, тем, кто может в дальнейшем брать пример. Хочу показать, что это возможно.
Готові йти голосувати?
Готова.
Ну тоді ходімо разом. Сподіваємося на краще.
Малець Ірина Володимирівна? Так. Є.
Будь ласка.
381 номер.
Жодних заперечень.
81. Будьте ласкаві.
До какого момента до кабинки, да? Даже не до кабинки. В зону голосования нельзя.
Просто окремо записано аж.
Ну що, я вітаю вас, Ірино. Ви вибороли свою громадянську позицію. Ви знаєте тепер, як це важко. Якщо б вам прийшлось зробити це вдруге, ви б пішли на це?
Так, я б пішла, я свою думку не змінюю.
Скажіть, до нас поступила інформація, що Яків Вітюк, переселенець із Криму, йому не вдалося проголосувати. Як так вийшло? У вас був спільний адвокат?
Так, його позбавили у другому турі такого права, за даними адвоката Целовальниченка Наталії Євгенівни, яка супроводжувала нас увесь час цієї боротьби. Він не знайшов себе у списках, в уточнених списках виборців, і тому право це не зміг реалізувати. Але все рівно варто боротися, борітесь і поборете, вам Бог допомагає. З вами правда, з вами слава і воля святая.
Дякую, Ірино. А наразі у нас все. Передаємо слово вам. Студія.